Заглянь під подушечку з Днем Святого Миколая. Якщо ти учасник тендеркемпу з Ярославою Дубровою в січні 2026 року, для тебе подарунок 4 місяці юридичної підтримки в моїй групі ТАП «Юридична підтримка». Якщо ти в групі ТАП «Юридична підтримка» з самого початку її створення, для тебе також моя юридична подарункова підтримка. Мінус 10% на перший квартал 2026 року участь в цій групі. Якщо ти не є учасником тендеркемпу або не є учасником групи ТАП «Юридична підтримка» з самого початку її створення, для тебе також є від мене подарунок. Заглянь під подушку. Я вже записала свіже, нове актуальне відео, цікаве, і скоро ти його побачиш на цьому моєму YouTube-каналі. Підписуйся, щоб не пропустити. З Ярославою Дубровою завжди отримуєш більше, краще. Подякуй Богу за те, що в тебе є Yaroslava Dubrova, захищає, допомагає, надихає. Друзі, і разом всі давайте подякуємо Богу і Збройним силам за те, що ми з вами живі. До нових зустрічей!